Що люди незадоволені якістю і швидкістю змін, президент знає, сказав Петро Порошенко у зверненні до українського народу з нагоди Дня гідності і свободи. І говорити про завершення революції, розуміє він, можна буде лише після виконання програми європейських реформ. Черговий момент істини в цих реформах уже зовсім скоро. 1 грудня, як обіцяє президент, в Україні мають призначити спеціального антикорупційного прокурора. Він мусить стати страшним сном для продажних чиновників, суддів, правоохоронців і навіть президентів із прем'єрами також, незалежно від імені і прізвища. Цього тижня в Україні сталася річ небувала. Як обирають такого прокурора, ми могли бачити в прямій трансляції. Усе ніби надзвичайно прозоро. Але на ділі там справжня війна між чиновниками, лобістами, держустановами. Унікальну можливість побачити залаштунки цієї війни дає нам зараз Станіслав Ясинський.
Антикорупційне бюро, вестибюль, де мали би юрбитися люди, порожній. Мовчить телефон, яким мають викликати детектива. Скринька з листами. В коридорах бюро, що мали би вже 2 місяці вирувати роботою, досі майже тихо.
Вы знаете, когда 6 месяцев находишься под постоянным прессингом информационным, то тяжело быть веселым.
Керівник Нацбюро Артем Ситник поспішає у свій кабінет. Він дивиться, як в прямому ефірі комісія шукає йому майбутнього напарника, спеціального антикорупційного прокурора.
Всі основні процесуальні рішення, як початок розслідування, як оголошення підозри і як скерування обвинувального акту до суду, це все неможливо зробити без участі антикорупційного прокурора. 30 вересня детективам були роздані флешки з доступом до єдиного реєстру досудових розслідувань, і, в принципі, ми готові були починати.
Що вони роблять?
Хто саме вони?
Детективи.
Детективи зараз проводять розслідування, але в такому форматі журналістському.
Спробуємо пояснити, чому цей прокурор такий важливий. З відання Генпрокуратури, міліції та СБУ до антикорупційного бюро переходять справи щодо корупції на найвищому державному рівні.
Я впевнена, що тиск з боку владних структур буде величезний, особливо якщо говорити про Генеральну прокуратуру України, про Службу безпеки України, тому що фактично в цих двох структур забирають, знаєте, як я кажу, найбільших дойних корів, тобто найбільш жирні справи, на яких вони все життя заробляли гроші, і передають в антикорупційне бюро. І ми розуміємо, що зараз буде дуже велика дискредитація.
Антипрокурор, назвемо його так, повинен давати старт і контролювати розслідування детективів стосовно таких фігур, як президент, урядовці, депутати, правоохоронці та судді найвищої ланки. І, що примітно, прокурорів теж. Якщо антипрокурор та його невеличкий спецпідрозділ не буде повністю незалежним, то він розвалить роботу всього антикорупційного бюро у справах. Тому Євросоюз, Сполучені Штати та Міжнародний валютний фонд визначили чесний конкурс на посаду антикорупційного прокурора як лакмусовий папірець справжньості реформ та одну з найважливіших умов подальшої співпраці та допомоги Україні.
Я хочу наголосити, що підтримка і довіра європейців і американців в період війни – це питання виживання всієї країни.
Тому що від них залежить, чи вмре російська економіка. Зараз фактично Петро Олексійович на одній шальці має залежного від себе, а тому, очевидно, неефективного антикорупційного прокурора, а на іншій шальці довіра до нього особисто, а тому до всієї країни з боку американських і європейських партнерів. І з тих дій, які він зараз робить, мені видається, що для нього підконтрольний прокурор набагато важливіший.
Вранці парковка Академії прокуратури наповнюється елітними машинами. На них здебільшого їздять працівники прокуратури з офіційними зарплатами до 10 тисяч гривень. Претендентів на посади в антикорупційній прокуратурі тестують на знання законів, потім на логіку, математику і розумові здібності. Прокурори бліді, спітнілі та нервові. Нас просять їм не заважати. Тести вкрай напружені. Після них відсівають більше половини учасників.
Будь ласка, заходьте.
А це вже наступний етап – співбесіда. До неї допустили менше півсотні кандидатів. Вперше всі дії комісії можна бачити в прямому ефірі на каналі Генпрокуратури в Ютубі.
В Академії прокуратури Wi-Fi нормального немає.
Втім, подібний конкурс онлайн річ справді не бувала і викликав шалений інтерес в українців, яким дозволили заглянути за лаштунки такого відбору.
Зможете ви якимось чином впливати на таких людей? Якщо так, то як ви собі це представляєте?
Мої батьки жодного разу за своє життя не займали будь-яких державних посад, правоохоронних, судових і в будь-яких інших органах.
Я був перший слідчий в державі, який довів до суду справу про відмивання брудних коштів.
Не знаходячи підтримку керівництва старої системи, перебуваю на рядовій посаді. Чим можу похвалитись? Азаров зараз перебуває в розшуку за моїми матеріалами.
Ну, а по поводу того, що за базар має відповідати. Ви пам'ятаєте, який пост ви зробили після першого тестування на місцевій прокуратурі?
Так, пам'ятаю.
А що ви написали?
Я написав, що ті, що за 15 хвилин набрали 100 балів, це неможливо, тому що це 6 секунд на одне питання.
Ну, молодец. Ты вообще такой лепил, я смеялся с тебя.
Нормально?
Ну, не знаю. Ну, документы.
Так, а что, наверное, он специально нажал, ты ж видишь.
Никто не пацан, ну что ты начинаешь?
Ты что, не видишь, что Севрук делал?
У нас с тобой разные.
Ну, посмотрим, что правильно.
Юрій Севрук, який ставив питання про допис в соцмережі, перший заступник генерального прокурора. Цікавий факт, саме він порушував нещодавно кримінальне провадження проти керівника антикорупційного бюро Артема Ситника. Інкримінували голові НАБУ неправомірний політ його дружини в Лондон. Раніше в конкурсній комісії було аж 4 представники Генеральної прокуратури. Євросоюз протягом кількох місяців вимагав замінити усю цю четвірку. Скандал набув такого накалу, що спричинив навіть публічну сутичку між МЗС і Генпрокуратурою. Виплив назовні текст листа генпрокурора до Міністерства закордонних справ, у якому йдеться про кримінальну відповідальність за дискредитацію державного органу.
В діях осіб, що готували та розповсюдили вказану інформацію, вбачаються ознаки правопорушення, спрямованого на підрив авторитету органів державної влади. Для прийняття рішення про наявність в їх діях складу кримінальних правопорушень прошу терміново надати інформацію, на підставі яких документів та за погодженням з якими особами були включені вищезазначені пропозиції.
Та в результаті прокурорська четвірка в комісії таки перетворилась на двійку. Тепер реально за крісло антипрокурора змагаються лише два кандидата – Роман Говда та Віталій Касько. І перший, і другий заступники генпрокурора. От тільки, як розповідають поінформовані джерела, Роман Говда – неофіційна кандидатура від Віктора Шокіна.
Говда Роман Михайлович претендує на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За результатами тестування на знання законодавства отримав 99 балів і 90 балів при тестуванні загальних здібностей. Найвищий бал, який ми маємо.
А Віталія Каська за неофіційною інформацією хочуть бачити в кріслі антипрокурора європейці та американці. Касько став відомим після справ про діамантових прокурорів, чим порушив корпоративне правило захисту своїх. Ми домовились зустрітися в його кабінеті в Генеральній прокуратурі. Віталій попередив, звук може бути дуже поганий, бо тут багато прослуховуючих пристроїв.
Апарат прокуратури, дуже багато людей задіяні в тому, щоб шукати, фальсифікувати будь-який компромат щодо мене. До мене надходять повідомлення від знайомих про те, що до них дзвонили з оточення і просили дати хоч що-небудь.
Цього тижня в мережі черговий злив. Будинок неподалік Києва, який Касько отримав в дар вже під час роботи в Генпрокуратурі.
Все це майно здобуто законно. Я понад 6 років працював в приватному юридичному бізнесі і дуже добре заробляв при цьому. Тому все це перевірялось неодноразово при поступленні на державну службу. Більше того, генеральний прокурор підписав висновок про відповідність вартості майна в декларації доходам, одержаних з законних джерел, будь ласка, за підписом генерального прокурора Шокіна. Тому чому саме зараз піднімається це питання, мені очевидно.
Війна між конкурентами, війна між держінституціями, війна між вітчизняним способом реформ і західним, війна між корупцією і антикорупцією. Ми не знаємо, що переможе, але знаємо дату – 1 грудня. До призначення антипрокурора лишилося 10 діб. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, 1+1.